В районі, де живуть лише пенсіонери, з'явився дивний готичний маєток, і одразу ж їхні будівлі ніби самі почали хворіти. Розслідувати справу беруться два дідуся. Саме про це йдеться в оповіданні Джо Лансдейла «Дім перевертень». Переклад надіслала підписниця Олена Добра. Приємного прослуховування. Старенький Форд плив крізь ніч, минаючи вулицю за вулицею. Водій, літній сивоволосий чоловік, опустив вікно і, вочевидь, більш роздивлявся будинки, повз які їхав, аніж дивився на дорогу. Переднім колесом машина заскочила на тротуар, і він, тихо вилаявшись, повернув її на темну й тиху проїжджу частину. Бомонт-стріт привела до глухого кута. Розвернувшись, автомобіль з літнім водієм покотив назад. За ніч ця подорож по коротенькій вуличці була третьою. Вже втретє чоловік переконувався, що будинки тут вмирали, сіріли, обсипались, хворіли. Найдивніше те, що пошесть накрила їх, судячи з усього, за одну ніч. Будинок, що належав чоловікові водію, виглядав гірше за усіх. Фарба лущилась, а він пофарбував його лише минулого року. Вікна нагадували липучки для мух, що зібрали багатий улов, попри те, що трупиків комах не було. І щось у самій будівлі набуло передчасної старості, наче це житло постаріло так само, як і господар, і дух щойно покинув те дерев'яне тіло. Прилеглі будинки виглядали не краще, втім, цього варто було чекати. Вони від початку були старими, і там жили в основному пенсіонери, майже весь квартал, дідусі та бабусі, парами поодинці. Наймолодші розміняли шостий десяток. Однак усі тут намагались підтримувати будинки в належному стані, стригли газони, підновлювали фарбу. За одну ніч на цих благих зусиллях було поставлено хрест. Схоже, все почалось, коли по сусідству виник той моторошний будинок. Здавалось, він просто виріс із землі, зайнявши порожню ділянку навпроти володінь літнього чоловіка-водія. Новий будинок був витриманий у готичному стилі.
такий же темно-коричневий і мертвий на вигляд, як трава пізньої осені. Неймовірно, але ніхто не почув традиційного і звичного для будівництва шуму. Просто одного разу місцеві жителі пішли спати, а вийшовши вранці на вулицю, зіткнулись з неочікуваним сусідом, схожим на роздуту голодну жабу з холодним допитливим поглядом очей вікон другого поверху. Хіба коли-небудь і кому-небудь вдавалось побудувати цілий будинок за одну ніч? Не могла ж уся ця стара на вигляд пошарпана погодою готична будівля просто вирости? Якщо вже й про це, чому ніхто не бачив, щоб нові мешканці входили або виходили з дверей? Той простояв тиждень, а в нього так ніхто й не заїхав. В газон не увіткнули оголошення про продаж, в газеті не з'являлось оголошення про оренду. Водій особисто перевіряв. Звичайно, добру частину таємниці можна списати, якщо його дружина мала рацію. «Ти старий ідіот, Гаррі», – сказала вона. «Цей будинок просто перевезли сюди і поставили на новий фундамент, а заїхати мешканці могли б якраз тоді, коли ми сиділи на ганку та на небо витріщались. У нашому віці нормально багато чого не помічати». Гаррі стиснув зубну щелепу так сильно, що з верхніх коронок посипався тальк, і повідомив салону машини. «Що ж, Едіт, може, ти й постаріла, стала неуважною, а я поки що ні». Не такий він вже й старий, щоб не помічати змін по сусідству, не звернути уваги на те, як усі будинки вразила надуга занепаду, і в тому, що винен у всьому саме новий будинок, Гаррі майже не сумнівався. Залишалось зрозуміти, як саме і що з цим можна зробити. У світлі фар промайнула якась фігура. Галі втис педаль гальма. У відповідь на маневр шини невдоволено завищали. Літній лисуватий тип виник у вікні з водійського боку і схилився до Гаррі. «Лем, ти що, з життям хочеш розпрощатись? Дідько лисого, Гаррі. Просто вирішив пройти і спалити той будинок в біса. І ти теж? Ну, я помітив, що ти за ним стежиш. Думаєш про те, що і я, га?» Гаррі зміряв Лема настороженим поглядом. «І про що я, на твою думку, думаю?»
Про те, що від цього бісового новачка добра не чекай, і потрібно щось з ним робити, поки вся округа не лягла руїнами. Ти помітив, що сталося з будинками? Будь-який дурень з очима й окулярами поверх них помітить, як тут все погано. Але чому? А яка до біса різниця, чому? Треба втручатись. У мене тут сірники і суміш для розпалювання. Схаменись, це підпал. Слухай, сідай в машину. Мені незатишно стерчати на вулиці самому. Лем подивився на будинок. Мені теж. Спину холод бере, як на нього дивлюсь. Обійшовши в машину, він забрався всередину. Гаррі проїхав квартал і припаркувався на перехресті двох вулиць. Лем дістав люльку і став її набивати. По салону Форда розповзся пряний аромат кориці. Ти коли-небудь рак заробиш. Мені дев'яносто, друже. Якщо раку я потрібен, йому б поквапитись. Гаррі хмикнув. Деякий сенс у цих словах явно був. Місяць тому Едіт змусила його кинути палити з метою оздоровлення. Порпаючись у нагрудній кишені, Лем розжився флягою, зняв з неї корок і відклав люльку, випустивши ту з полону старих зубів. Твоє здоров'я! Вимовив він. Гаррі принюхався. Це що, віскі? Це сливова настоянка. Криво посміхнувся Лем. Так я тобі й повірив. Ну й не вір. Закинувши голову, Лем зробив довгий ковток. Заряд бадьорості на кожен день. Ну бо, дай і я спробую. Гаррі ковтнув із фляги і повернув ту Лему. Той заткнув корок, сховав її і знову взявся за люльку. Обидвоє мимоволі дивились в дзеркало заднього виду, де чітко відображався будинок. Гаррі подумав, що гостроверхий дах занадто сильно скидається на карикатурний відьомський капелюх, який намагається схопити місячну кулю. Нині ночі світлі, тремтячим голосом протягнув Лем. Боже, Гаррі! Я бачу, бачу. Старий будинок здригнувся, ніби поворухнувся. Він що, повернув свою голову? Схоже, так, інакше це видовище не опишеш. Будинок або монстр, який його нагадував, виявився досить рухомим і гнучким.
Два вікна другого поверху більше не дивились через вулицю, а повернулись, щоб дивитись безпосередньо на вулицю, у бік Гаррі і Лема. Потім голова зробила ще один поворот в іншому напрямку, ніби обережний пішохід готується перейти жваву дорогу, ніби намагається переконатись, чи немає поблизу якогось швидкісного маніяка. Рухи будинку монстра супроводились протяжними скрипами, наче старе дерево гнулось під поривами сильного вітру. «Господи!» – видихнув Гаррі. Дім встав, витяг із землі товсті курячі ноги, покинув фундамент і почав перетинати вулицю. На обох торцях його вікна розчинились, і з них виросли дві кінцівки, до пори сховані десь всередині. На відміну від ніг солідного обхвату, ці руки були тонкими, пальці скидались на дубові гілки. «Він тягнеться до мого будинку», – обурено вимовив Гаррі. «Та замовкни», – шикнув Лем. «Занадто голосно говориш. А Едіт, вона ж всередині». «Едіт він не зачепить», – похитав головою Лем. «Боюся об заклад. Йому потрібен будинок, а не мешканці. Дивись». Ганок будинку гармошкою відкотився назад. Парадні двері розчинились, показавши ряди довгих гострих зубів. І скрипом, подавшись уперед, тварюка припала ротом до гребеня даху будинку Гаррі і встромила туди зуби, немов пиявка в ногу плавця. Низький, ледве чутний посвист, що нагадував стогін нічного вітру, заповнив простір. Зазвичай такі звуки являються у вісні, а коли прокидаєшся, тихий чарівний голос із підсвідомості твердить: причин для тривоги немає, це просто вітер б'ється об дах, і ось-ось стихне. Однак чомусь пробудження не настає. З будинку Гаррі посипалась черепиця. Сходинки ганку ледь помітно продавились. Звідкись зсередини донісся приглушений тріск деревини, яка ламалась. Шибки потьмяніли і почали деренчати склом у рамах, ніби налякавшись. Минула вічність, хоча цілком могла пройти хвилина, та й, може, друга, Тільки потім монстр підняв гротескну голову. Якась темна субстанція стікала з нижнього краю пащі, падаючи на дах будинку Гаррі і на передній двір. Дивний утробний звук, чи то сміх, чи то задоволене мурчання оголосив про закінчення трапези. Розвернувшись на потворних ногах і зі скрипом втягнувши в себе руки, монстр заскреготав вниз по вулиці, а потім з грацією неабияк втомленої після роботи людини, що падає в крісло, зарився на місце фундаменту. Обидва вікна другого поверху потемніли, ніби їх прикрили світлонепроникними шторами. Ганок розпрямився, уткнувшись порогом у землю. Будинок монстр занурився у безмовність, нерухомий, як і годиною раніше. Гаррі обернувся до Лема. Той прикладався до фляги. Ти бачив? Звичайно. Лем витер губи рукавом. Як, як таке можливо? Якимось чином. Але яким? Лем хитнув головою. Таким, як у фантастичних книжках, що я почитую. Прибульці з інших планет, наприклад, або щось гірше. Може, такі штуки давно вже живуть пліч-опліч з нами. Ми просто їх не бачили. Вони, як хамелеони, маскуються під житла людей. Їхня природа вампірська, по суті, але вони тягнуть не кров, а енергію наших будинків. Немає в будинках ніякої енергії. Ну, Лем потрусив флягу. Я б так не сказав. Якась енергія в них є. Послухай, раніше люди будували дім з любов'ю. Ще до того, як бездушні хмарочоси зі скла і пластику вперлись в небо. До того, як будівельники стали засипати фундамент сміттям і брудом замість гравію. До того, як головним принципом продажу нерухомості стало привласнення грошей. До всього цього раніше люди просто хотіли побудувати собі міцний дім. Такі будинки були зведені з любов'ю й вірою, і вони вбирали ці почуття. А хіба любов і віра – це не особливий вид енергії? Гаррі, я що, не маю рації? Не знаю, але... Ну, гаразд, продовжуй. Отож, таким чином стіни старих будинків вбирали любов і зберігали її. Вона ставала їхньою рушійною силою, серцем.
душею, як хоч називай. Ти розумієш, куди я веду, Гаррі? Хто, як не люди наших років, що застали часи, коли про будівництво житла по-справжньому піклувались, коли люди були більш залежні від своїх стін і вдячні тому, що вигороджує їх від навколишнього божевільного світу, сонця, дощу і тих, хто бажає зла. Можливо, ця істота відчуває багаті енергією будинки, приходить вночі, облаштовується неподалік і починає витягувати з них життя, як вампір, що п'є кров жертви. Людина, що страждає від вампіра, слабшає, старіє, блідне. І з нашими будинками відбувається майже те ж саме, тому що, як бачиш, Гаррі, вони по-своєму живі, не в звичному сенсі, життя ж інше, тихе, споглядальне. Гаррі кілька разів кліпнув. Але чому у подобі готичного маєтку? Чому не чогось простішого? Можливо, востаннє він полював саме на такі будинки. Коли закінчив там, прибув сюди. В його очах готичні маєтки нічим не відрізняються від інших домів. Зрозумій, Гаррі, він не намагається підлаштуватись під навколишнє середовище. Він просто вдає з себе будинок. Лем, це звучить дико. І чим більше я роблю ковтків з цієї фляжки, тим вищий градус дикості. І врахуй, він може виглядати як завгодно. Подумай про гетто цього світу, про спальні райони, про нетрі, які не підтримуються міськими дотаціями. Може, ці тварюки-хамелеони, не знаю, як правильно називати, і живуть там, тому що відчай вбирається в стіни не гірше за кохання. Вони займають верхівки кинутих багатоповерхівок, прикидаються хатинками на берегах Луїзіани і харчуються благополуччям або занепадом. Так, і коли не лишається ані першого, ані другого, тільки руїни, вони переходять на нові мисливські угіддя. І що з ними робити? Лем знизав плечима, закорковуючи фляжку. Щось треба робити, очевидно.
Вони вийшли з машини й навшпиньки перетнули вулицю. Садами пробрались до дикого дрімаючого хижака. Коли до нього залишилось десяток метрів, пенсіонери зупинились біля платана і, причаївшись у тіні дерева, сьорбнули кожен з фляжки. Здалеку, з боку міста, доносились шуми жвавого трафіку. Трохи ближче до передмістя розташовувався порт, що заявляв про себе поодинокими гудками буксирів. І що тепер? Запитав Гаррі. Ми підкрадемось до нього з тилу, з чорного ходу. З чорного ходу? Це що, якщо спереду рот, отже ззаду виходить? Ми не будемо заходити всередину, дурню. Лише розвідаємо, що й як. Потім вже щось будемо робити. Наприклад, що? Це нагальне питання пропоную вирішувати імпровізаційно. Ходімо. Чорний хід виглядав цілком звичайно. Двері як двері, нічого особливого. Лем потягнувся до ручки й хмикнув. Ну ось, починається. Це просто чорна пляма, схожа на ручку. Ну, як тобі? З відстані чорт забирай навіть зблизька і не скажеш, що щось не так, якщо не торкнешся, звичайно. Ходімо, перевіримо, що там з вікнами. Вікнами? Перепитав Гаррі, а Лем вже обігнув будинок. І коли Гаррі його наздогнав, вже вдивлявся в одне з вікон, повиснувши на підвіконні, впершись ногами в стіну. До біса дивно, відгукнувся він зверху. Тут сходи, меблі, навіть бачу павутину. Хоча, а, стоп, от тільки доторкнися. Гаррі, кряхтячи, теж заліз і обережно доторкнувся до скла. На дотик це виявилось чим завгодно, але не склом, до того ж непрозорим. Холодна і колюча дивна мембрана нагадувала риб'ячу луску. Така ж хитрість, як і дверна ручка? Запитав Гаррі. Так, але хитріша. Ймовірно, воно щось робить з нашим розумом. Там насправді немає меблів і сходів. Нічого всередину, тільки кишки, по яких тече енергія наших будинків. Дім монстр стрепенувся, і вібрація віддалась у пальцях Гаррі. Чомусь він згадав довгі руки, які раніше виростали з цих вікон, і уявив, як одна така показується зараз, хапає його і кидає в рот монстра. Якийсь гуркіт, схожий на відрижку, струсонув дім. Гаррі впав з підвіконня і повис на нозі Лема. Злізь з мене!
Заскрипів той. Ти відірвеш мені ногу, ідіот! Аби як Гаррі опинився на землі. Лем, це занадто навіть для всіх фільмів. Я до того ж чув, що там в таких випадках кличуть армію. А ну тихо, вилаявся Лем. З кишені він по черзі витрусив містку пляшку дешевої запальної суміші, сірники і ніж. Та ми швидше згоримо, аніж цей монстр. Раптом він взагалі не горючий. У кишені штанів знайшлась хустка. Змочивши тканину сумішшю, Лем один її кінець за допомогою ножа вкинув у пляшкове горлечко. Поставивши отриманий снаряд на землю і поклавши поруч сірники, дід озброївся складеним ножем і з розмаху встромив лезо в стіну будинку, а потім рвонув його вниз. Щось чорне й смердюче потікло. Дім здригнувся. Йому це все одно, що комариний укус, повідомив Лем. Давай бутиль і сірники. Ой, не подобається мені це, зітхнув Гаррі, але прохання виконав. Лем наполовину втиснув знаряд у рану. Назовні стирчало лише горлечко і ганчірка, яка з нього звисала. А тепер біжи щодуху, сказав той і швархнув сірником. А Гаррі побіг так швидко, як йому дозволяв артрит. Вимочена в запальній суміші хустка зайнялась швидко і яскраво. Потім Лем кинувся слідом за другом, але не пробіг й трьох кроків, як рвонула бутилка. Жар хльоснув пенсіонера по спині. Опинившись на тротуарі, Лем озирнувся. Розчинивши парадні двері, дикий будинок завив, як торнадо, що летить вперед десь шістдесят миль на годину. Вікна другого поверху ожили. Тепер то були очі, що горіли вночі озлобленим полум'ям. Але це світилось уявне полум'я. Щупальце справжнього вогню з'явилось звідкись збоку. В процесі бігу до власного будинку Гаррі вирішив знову озирнутись. Монстр знову завив. З внутрішніх укриттів вилізли два шкірястих крила. І тут, супереч усім очікуванням, чудовисько легко і невимушено злетіло у небо. По всьому кварталу ляскали двері, розсовувались віконниці. «Гаррі!» – гукнув голос Едіт з одного відкритого вікна. «Ховайся!» – крикнув той дружині й побіг уперед. За спиною Лем крикнув.
Не підведи мене, кардіостимулятор! Незабаром вони опинились біля машини. Воно там, попереду. Тож давай вперед. Видихнув Лем. Яскрава помаранчево-червона крапка із вереском помчала по нічному небу в напрямку порта, потроху втрачаючи висоту. Чхаючи мотором, Форд поїхав по вулиці. Вивернувши ліворуч, друзі витиснули педаль газу на повну. Лем, висунувшись з вікна, дивився вгору і коригував курс. Он він! Давай праворуч, а ні, тепер туди ліворуч! Він майже біля порту! Крикнув Гаррі. Там він себе загасить. Ця штука падає! Похитав головою Лем. І не помилився. Вони під'їхали до мосту. Будинок монстр, палаючи над ними, ревів досить голосно, щоб вікна Форда почали деренчати. Небо вкрилось густим димом. Гаррі пригальмував біля перил мосту, припаркувався. Вони з Лемом вистрибнули з машини. Там вже стояли інші автомобілі. Жінки, чоловіки і діти вибігали з них, штовхались біля мосту, дивились на воду і на небо. Величезний полум'яний звір видав останній утробний подих і важко гепнувся у воду, яка вже нічим не могла йому допомогти. Бризки полетіли на всі боки. Так! Вигукнув Гаррі. Лем, чорт забирай, ми це зробили! Наші будинки вільні! Завтра ми їх знову пофарбуємо, замінимо вікна, перестелимо дранку. Залишки чудовиська за шипінням йшли під воду. Чорна хмара диму ненадовго вкрила причал, але незабаром розсіялась. На острові, що стирчав, деякий час тліло вугілля, але потім і воно згасло. Лем помахав йому на прощання флягою. І все ж він згорів. Кінець оповідання. Джо Лансдейл. Дім перевертень. Начитав Костянтин Шарков, переклала підписниця Олена Добра. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте, а також окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу ви для цього знайдете усі потрібні посилання. Почуємось!